Вітаю, коти й китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. А почнемо з того, як Пентагон додав до списку військових компаній найбільшого в світі видавця ігор і обвалив його акції. Окрім того, в чорний список потрапила також і Contemporary Amperex Technology Co. Ltd, що є одним з головних постачальників Tesla. Як зазначають в Bloomberg, компанія опинилася в федеральному реєстрі організацій, що вважаються пов'язаними з народно-визвольною армією. Самі ігрові компанії очікувано назвали це помилкою і заявили, що не мають зв'язків із військовими. При цьому Tencent, яка є найдорожчою компанією Китаю, має значні інвестиції або тісні зв'язки з розробниками ігор по всьому світу. Зокрема, вона пов'язана з Epic Games, Activision Blizzard, Larian Studios, Ubisoft та From Software. Tencent також належить Riot Games, що відомо завдяки League of Legends. Рішення Міноборони США обвалило акції Tencent на понад 7%, що є найпомітнішим падінням з жовтня минулого року. Видання зазначає, що чорний список Пентагону призначений для виявлення компаній, які або контролюються китайськими військовими, або служать для розвитку так званого цивільно-військового комплексу. В Міністерстві закордонних справ Китаю засудили санкції США та пообіцяли захищати права своїх компаній. І на свій захист в Твіттері Tencent пишуть: «Ми не є військовою компанією чи постачальником. На відміну від санкцій чи експортного контролю, цей список не впливає на наш бізнес. З усім тим ми працюватимемо з Міністерством оборони, щоб вирішити будь-які непорозуміння», зазначив представник компанії. А ми від себе додамо, що користування будь-якими китайськими товарами чи послугами наповнює податками китайську казну. А чи є Китай спільником країни, яка на нас напала, я впевнена, ви знаєте й самі. Те саме почуття, коли читаєш повідомлення від тих, хто тебе підтримує. От з таким підписом Buy Me a Coffee запостили на своїй сторінці в Твіттері фотку північно-корейського солдата, якого відправили вбивати нас. Може, хтось і здивувався, але ще влітку Buy Me a Coffee зробила дуже класний хід стосовно України, оновивши свою політику щодо користувачів. В ній з'явилась заборона на приєднання до платформи нових авторів контенту з України. Оскільки приблизно 20% території України підпадає під дію санкцій, стало складно точно перевіряти і моніторити місця перебування. Це створює значні ризики для помилок. Ось так Buy Me a Coffee показує своє ставлення до подій в Україні. З позитивного добре те, що компанія таки встигає показати своє справжнє обличчя. До речі, пост в Твіттері вже видалили. Жодного разу не лицемірно. Жодного. А дату релізу Assassin's Creed Shadows перенесли з 14 лютого на 20 березня. До речі, на цю дату припадає річниця теракту в метро Токіо. В результаті цього теракту загинуло від 10 до 12 осіб. Враховуючи те, що події гри спираються на історії саме Японії, можливо, варто і перенести гру ще разок. Справедливості заради, в цей же день в Японії і святковий день. Ну що, будемо вважати, що Ubisoft просто погано погуглили.
Ну а далі новини вже добрі. SMITE 2 з'явиться у вільному доступі 14 січня. Ставте відмітку в своїх календарях та приготуйтеся вступити в нову еру битви на полі богів. Раніше, щоб отримати доступ до гри, було необхідно придбати спеціальний набір або отримати запрошення. І, напевно, вільний доступ приверне багато нових користувачів до SMITE 2. Нагадаємо, що це мережевий екшен із видом від третьої особи та елементами моба. Гравці беруть під своє управління різних божеств із міфології народів світу та діляться на дві команди, щоб з'ясувати, хто ж виявиться сильнішим. Кожен герой має унікальні здібності та переваги, а це надає геймплею практично безмежну глибину та робить SMITE 2 схожою на такі проєкти, як Dota 2 або League of Legends. Гра доступна на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. І, до речі, в SMITE 2 буде українська локалізація. В Steam стартувало передзамовлення The Last of Us 2 Remastered. Гра для нас коштує 1499 гривень. Коротше кажучи, 1500 без однієї гривні. Реліз 3 квітня. А в нашій улюбленій Black Desert Online зараз підвищені рейти. Зокрема, 500% на бойовий досвід, а з 23 січня буде взагалі 1000%. Через роки наших сміливих мрій і потаємних бажань нарешті з'явився зимовий костюм із закритими ногами і без високих підборів. Ба навіть більше, це лижний костюм із сноубордом. І навіть Шай його одягти може. Ціни, як завжди, народні. А ще тепер ми маємо нову біжутерію для ремесла і стілець для риболовлі, який, увага, стілець тепер теж можна точити. Не знаємо, що кому ще треба від гри, тому просто нагадаємо про головне. Завантажувати Black Desert Online треба лише з офіційного сайта Євро, тоді будете грати на євросервері. А хто качає БДО зі Steam, відправляється під хвіст оцієї корівки, а точніше на ру-сервер. Українізатор для гри є, українські гільдії на євросервері є, гайди для початківців і тепла підтримка теж є, і посилання на все про все в описі відео. І нагадуємо, що сьогодні, 12 січня, всі, хто грають у Warframe, нарешті отримують поцілунок з одним із протофреймів. Так, у Warframe тепер є своєрідний симулятор побачень, і це шикарно. А ще майже цілий наступний місяць у Prime Відродженні повернулися Вобан, Атлас, Еквінокс, Вукон, Меса, Гідроїд, Титанія і Гара. Що ще треба? Коти й кицюнічки, а ми маємо для вас дуже важливий квест в реальному житті. Ми разом із українською спільнотою рольових ігор RPG.UA відкриваємо збір на генератор для ЗСУ, а саме для підрозділу члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз працює на харківському напрямку. Мета збору 39 тисяч гривень. Ми для вас підготували класнючі призи по всесвіту Відьмака. Це набір колекційних коміксів і просто шикарний класний мерч.
Всі деталі збору і розіграшу будуть в описі відео і в наших дискордах. Ми знаємо, що разом з вами ми зможемо все. Дуже-дуже-дуже вам сильно дякуємо і міцно обіймаємо. У що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. Їх вже однозначно більше, ніж у святкові дні. 13 січня виходить в реліз Airborne Empire. Так, в цьому містобудівнику з відкритим світом треба буде побудувати своє небесне місто, досліджуючи величезний ландшафт. На нас очікує поєднання методичного будівництва та управління збудованим містом. Ми не лише побудуємо і будемо покращувати своє місто, а й вирушимо на ньому у подорож. Будемо зустрічати нових персонажів та переконувати їх приєднатися до нас, разом долаючи небезпеки. Має бути цікаво. Ще 13 січня виходить Final Night. Це roguelike екшн гра в стилі Beat 'em Up. Поєднуйте навички команди та обладнання, щоб створити унікальні колоди. Використовуйте оглушення, критичні удари та ухиляння для завдання величезної шкоди. 14 січня виходить в реліз Hyper Light Breaker. Відкривайте для себе зарості. Нове царство в світі гіперсвітла. Грайте наодинці або з друзями, щоб досліджувати відкриті світи, створювати нові білди, прориватися крізь орди і долати корони та короля безодні. Довгоочікувана гра, що дуже схожа на Risk of Rain. І це буде дочасний доступ. Pirates VR Jolly Roger. Як зрозуміло із назви, гра для VR про пірата і його ремесло. Подорож у світ піратів починається на безлюдному острові. Незважаючи на свою надзвичайну чарівність, ця земля приховує низку таємниць і загадок, які потрібно розгадати. А ще на нас чекають перешкоди і пастки. 15 січня виходить в реліз Aloft. І це кооперативна пісочниця на виживання в світі летючих островів. Побудуйте з будь-якого острова небесний корабель, ваш дім у хмарах. Знайдіть втрачені знання, вилікуйте грибкове загнивання і здолайте бурю, щоб відновити екосистему. 16-го виходять в реліз Assetto Corsa EVO. Гра переосмислює реалізм і особливості одного з найпопулярніших автосимуляторів усіх часів. Реалізм дійсно вражає. Blade Chimera. Досліджуйте темну і зловісну Осаку в ролі мисливця на демонів Шин. Бийтеся з демонами, відновлюйте втрачені навички та дізнавайтеся правду про своє забуте минуле в цій захопливій окультній кіберпанк метроїдванії. До речі, на сторінці гри є демоверсія. Arken Age – це ще одна гра для VR. Дія гри розгортається в Біочазм, тераформованому фентезійному світі, створеному великим арбористом. Беріть участь у повноцінних фізичних боях і вільно досліджуйте щільно заповнене середовище, що перебуває в облозі. В цій грі теж є українська локалізація.
І 17 січня виходить в реліз музей номер 9. Тут є величезна колекція артефактів. Створіть свій музей з надзвичайною свободою. Тут прибуток від відвідувачів буде залежати від дизайну вашого маршруту. І чи зможете ви досягти ідеального прибутку, залежить лише від вас. Насолоджуйтеся легким пригодницьким стилем і використовуйте різні комбінації навичок для боротьби з монстрами. І опубліковано перший в цьому році чарт продажів Steam. Лідером чарту залишається хітова ізометрична екшен RPG Path of Exile 2. Гра ще перебуває в ранньому доступі, але навіть в незавершеному стані вона просто вражає величезною кількістю контенту і небаченою свободою в розвитку персонажів. Котик Юмі весь час стрімить її для вас, тому якщо є якісь питання по грі або вам цікаво просто подивитись, заходьте на стрім із чайком. Посилання в описі залишимо. Друге місце в чарті за портативними консолями Steam Deck. А замикає трійку лідерів популярний кооперативний шутер Helldivers 2, який, до речі, отримає повнометражну екранізацію від Sony. І завдяки знижкам та святковим вихідним до десятки лідерів повернулися масштабні ігри, на які багато хто просто не мав часу впродовж року: Elden Ring, Baldur's Gate 3, Cyberpunk та GTA 5. Міцненько обіймаємо всіх тих, хто нас підтримує. Це дуже-дуже-дуже важливо. Котики, цюнічки, до зустрічі в наступному відео. Воно ось тут. І грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!